Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас дивує найближчим часом. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. Вас найближчим часом здивує заякорення ваше. Так, до вас спішить мужчина, партнер, ваш знайомий, можливо, або партнер, який дасть про себе знати, і він захоче з вами заякорення. Так, він захоче з вами, хто посварився, той помириться. Він захоче відновлення, відродження ваших стосунків. Від нього йде радість, щастя, пропозиція, якісь хороші ситуації йдуть у вашу сторону від вашого знайомого. Так, і вас чекає здійснення вашого найзаповітнішого бажання, яке ви давно так мріяли. У когось це створення сім'ї, у когось це зцілення всіх сфер життя, у когось це успіх у самореалізації, у вашій трудовій діяльності, у когось це признання за результати вашої праці, а когось чекає поповнення сім'ї. Що вас дивує? І ви не сподіваєтеся на того вже. Все не потрібно, ви виметете з свого життя, свого оточення всіх гадин, всіх третіх осіб, когось, можливо, суперниця або кровники були, які вам заважали у вашому житті, конкуренти. Це все буде, ви виметете. Но покине ваше життя.
Так, спочатку мужчина дасть про себе знати, а тоді він сам, от він являється власною персоною. Це вас дуже здивує. Він вам вірний. Він вам вірний, щирий, надійний. На нього можна положитися. Його ведуть до вас самі небеса. Він вам по долі. Було дуже і є дуже багато перепон, перешкод, бар'єрів у його дорозі до вас. Самі кровники не хочуть вашого єднання, вашого з'єднання у вашу сім'ю. Але він зрозумів, що ви його доля. Він обійде, він знайде вихід з тих перепон. Бачите, дві дороги, вони перекриті. Когось магічними впливами навіть закривають дороги вашому партнерові. Але він все одно прийде, він знайде вихід. Це мужчина на букву М або на букву В. Він буде вашою опорою, вашим помічником для створення вашої сім'ї, для створення сім'ї. Так, вас здивує його новина, СМС, яка буде подана через інтернет, ним або через ким спільним знайомим з вами. Так. Він хоче з вами сім'ї. Оце вас дуже здивує. Бо ви думали, що він вже вас забув. Яка порада від карт? Не падайте духом. Все прояснюється у ваших стосунках, у вашому житті. Було багато недоброзичливців, бачите, які не хочуть вашого союзу, але це все проясниться. Так.
Я тільки сказала, зразу карта появляється. Була недружелюбність з боку родини, його родини, які не хочуть вашого союзу. Але ніхто на... От вони криси. Вони крали вам дороги, закривали на обмани, хитрості, забирали ваші стосунки. Але все одно вас чекає переміна, когось чекає переїзд. Не опускайте руки. Вас чекає союз, вас чекає багатство, признання та признання у роботі, в діяльності. Хтось веде діяльність у інтернеті, буде мати успіх, буде створення сім'ї, когось буде поповнення і переїзд. Нехай буде так. До нових зустрічей!